Вітаю вас, друзі! Нещодавно Владімір Путін заявив, що його спецоперація йде не за планом. Ну, точніше, він сказав, що його так звана тижнева спецоперація може тривати іще довго.
Длительного процесса результатов СВО, ну, конечно, это длительный процесс, может быть.
Потім бункерний дід сам злякався своєї заяви.
Страшно, видимо, только за себя, за бункерных.
І він вирішив виправитись. Про строки він вже не казав, але зазначив, що так звана спецоперація усе одно йде за планом.
СВО идет своим чередом, там все стабильно у нас. Никаких вопросов там и проблем сегодня нет.
За яким таким планом, за чиїм планом, зрештою, не зрозуміло, але зрозуміло, що вона може як тривати довго, так і раніше тривала дуже-дуже давно.
Она, эта спецоперация идет уже от Адама. Нужно нам все вместе дружно покаяться и раскаяться, и примириться с Господом Богом.
Обов'язково підпишіться просто зараз на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби цей випуск набрав якомога більше переглядів. І сьогодні із вами будемо дивитися зоопарк. Росіян запитали, як вони думають, чому так звана спецоперація так довго вже триває. Вони ж хотіли узяти Київ за 2 дні, а тут щось пішло не так. І росіяни зрозуміли, що погано готувалися.
Ну, я думаю, что пробелы подготовки были.
Мы Украину победим за 2 дня. Чего ее побеждать-то, господи, ну Украина. Ну.
Очень сложный вопрос. Я думаю, что это ошибки планирования изначальные.
Нікому із них навіть на думку не спадає, що їхня головна помилка полягає у тому, що вони взагалі напали на Україну. Але ні, ви що, просто вони нас із вами недооцінили.
Плохо подготовились, недооценили противника, врага.
Цікаво, що ж могло піти не так. Було ж так весело сміятися з українців. Було ж так кумедно казати, що України не буде, і її усю захоплять дуже і дуже швидко, а тут, виявляється, вже не смішно.
Мы, во-первых, долго шутили про украинскую армию, и как-то теперь многим не до шуток. Мы шутили про американское оружие, скажу тебе, ну, как бы после достаточно близкого знакомства с хаймерсами и со 155-ми снарядами, ну, как бы не очень смешно.
Взагалі, війна Росії проти України зробила із росіянами жахливе. Вони вже лишилися навіть без новорічної радості.
Уже радости новогодние, предновогодние не радуют.
У росіян могла би бути зараз новорічна радість, якби були хоч якісь хороші новини із фронту, але із цим питанням усе дуже складно.
Что говорят, что слышно вообще с фронта? Какие новости идут?
Ну, как сказать, сейчас дают.
Идет.
Новини із фронту для росіян тільки погані, тому що вони ж то думали, що вони просто так на нас нападуть, просто так всіх повбивають, просто так знищать Україну. А тут, виявляється, Україні допомагають союзники.
Какие новости с фронта?
Ну какие новости? Нас мало, а их много. 30 стран, простите, они, как говорится.
Зрозуміло для росіян тільки одне: новини із фронту надзвичайно складні.
Что слышно вообще по телевидению? Что говорят, о чем?
Пока что сложно.
Что сложно?
Ну, вот что спрашивать, на фронтах?
Ага, ситуация непростая, да?
Хоча, якщо чесно, я не розумію їхнього ось отакого песимізму, адже новини із фронту для росіян насправді не такі вже й погані. Росіяни постійно, російська армія йде вперед просто або дуже повільно, або від'ємно.
Стоим в таком состоянии.
Продвижений вперед нет, но успехи есть.
Мы наступаем 3 сантиметра в день.
Та це й не важливо. Головне, що російська армія йде чітко за графіком у правильному напрямку.
Ну, ничего хорошего нет. Идем ко дну.
Ко дну?
<laughs> Ко дну идем.
Якщо напередодні повномасштабного вторгнення росіяни дуже тішились від самої думки про повномасштабну війну проти України, то зараз якось їм дуже складно говорити в цілому про цю саму війну. Деякі про неї навіть не в курсі.
СВО это что?
Специальная военная операция.
Операция специальная?
Да, к операции как относитесь?
Наши производят на Украине.
Да.
Наши на Украине.
І хоча російська пропаганда ось вже 10 місяців намагається росіянам пояснити, за що і чому саме вони воюють, усе одно росіяни так і не в курсі.
Какие цели? Ну, что можно сказать, какие? Этот самый, как говорится.
Кудись вже зникла і так звана денацифікація, і так звана демілітаризація, лишилися тільки питання без відповідей.
Как вы считаете, какие цели преследует правительство России, проводя спецоперацию в Украине?
Это вопрос, который не поддается вообще никакому ответу.
Хоча інколи росіяни таки відповідають, яка насправді мета війни проти України. Вона полягає у тому, щоби захистити Росію від нападу у той час, як на Росію ніхто не нападав та не нападає.
Защиту, оборону своей, это самое.
А кто напал на Россию?
Ну, никто не нападал, но.
Реальна мета Росії у російсько-українській війні полягає у тому, щоби знищити Україну та знищити нас із вами усіх. Але декларують росіяни зовсім інше. Вони розповідають, що їм треба просто посунути НАТО якомога далі, що їм треба провести знову ж таки ту саму міфічну денацифікацію та демілітаризацію. Але поки що відомо, що вони досягають прямо протилежних цілей від тих, які заявляв Владімір Путін.
На наших с вами границах, на границах России появляются системы Противоракетной обороны США.
Абсолютно.
То, с чем мы, в принципе, боролись.
Вау.
А ще росіяни, очевидно, боролися за те, щоби російські матері отримували медальки замість своїх синів, тому що сини дохнуть на війні проти України, і щоби їх із цим урочисто вітали.
Хранение. Гордитесь своим сыном, вы достойного мужчину, воина воспитали. Спасибо. Пожалуйста, возьмите. Поздравляю, поздравляю. Держите.
Як я вже неодноразово казав, друзі, ми із вами Україна вже перемагає. Хоча справді попереду іще буде багато боротьби, багато крові, багато поту та сліз. Російська Федерація стратегічно вже програла цю війну. І питання підписання Росією капітуляції, ну або тією країною, яка залишиться на місці Росії, це лише питання часу.
То, что Украина не разгромлена за это время, более того, даже и близко не видно конца войны, это стратегическое поражение.
І ось коли Росія не досягла на війні проти України жодної своєї стратегічної мети, коли Росія почала програвати цю війну, коли очевидно, що вона не зможе завдати поразки Україні, було би логічно війну припинити, поки для Росії не настали найбільш катастрофічні наслідки. Але ні, росіяни думають, що щоби виграти війну проти України, треба просто розв'язати іще декілька нових.
Если Берлин будет продолжать оказывать помощь, Берлин будет уничтожен. Значит, не должно быть Парижа, отправляющего самоходки. Вот Британия впрямую объявила войну России.
Именно ударить по Лондону.
Але бити по Лондону, по Парижу, по інших європейських столицях трошки страшно, тому можна про всяк випадок іще напасти на Азербайджан.
Там нанести удары по Баку, разбомбить бакинскую нефтяную отрасль полностью, уничтожить бакинскую, эту азербайджанскую энергосистему ракетными ударами.
В цілому, після низки поразок російської армії на війні проти України у російському суспільстві чомусь прогресує депресія.
Это такой вопрос тяжелый. Наверное, кому-то это надо. Для чего-то это надо. Не знаю. Но мне это не нравится.
Ну, я считаю, нужно отказываться от этой операции.
І коли у росіян питають, яке би питання вони могли би поставити Владіміру Путіну, якби в них була така можливість, то абсолютна більшість питає, коли вже все це закінчиться.
Когда закончится?
Когда кончится?
Когда мы будем жить мирно?
Военная операция закончится.
Когда закончится?
Как долго будет длиться военная операция на Украине?
Когда кончится спецоперация?
У мене для них дуже погані новини. Війна для Росії після усього, що вона накоїла, закінчиться тоді, коли Росія програє цю війну. А ще тоді, коли на Росії буде проведено денацифікацію, справжню, а не ту, про яку розповідав Владімір Путін. Тому що російське суспільство, попри всі невдачі, усе одно іще масово підтримує цю війну і вірить у якусь свою перемогу.
Деваться некуда, нам надо выигрывать все. Тут без вопросов.
Что мы победим, и победа нам нужна.
Да, наши победы, но раньше.
Все хорошо, наши победят.
Але перемога буде тільки за Україною, тільки за українською армією та за українським народом, який героїчно протистоїть сьогодні російським загарбникам та підтримує своє військо. Нагадую вам, друзі, якщо ви хочете наблизити ту саму нашу перемогу, допомагайте Збройним силам України. Якщо ви хочете якомога швидшого звільнення української землі, допомагайте Збройним силам України. Якщо ви хочете побачити нищівну поразку Росії, допомагайте Збройним силам України. Ми маємо сьогодні бути об'єднаними та працювати тільки на одне – на нашу перемогу.